Привіт! Я Маша, власниця квіткової студії в Ірпені AliceGarden. Ви потрапили на мій міні-курс по весільному букету. Сьогодні ми будемо збирати класичний круглий букет, а бонусом я покажу вам, як збирати асиметричний сучасний букет. Для того, щоб зібрати букет, ми будемо використовувати декілька інструментів: секатор або ніж. Також нам знадобляться ножиці та анкор. Ми будемо збирати класичний круглий букет, тому я буду використовувати класичні стандартні квіти. Я буду використовувати теплу кольорову гаму, і в нашому букеті будуть ранункулуси. Також будемо використовувати троянду, діантуси та кущову троянду. В ролі зелені буде евкаліпт. Я обов'язково підготовлюю собі квіти, і що це означає? Троянда обов'язково повинна бути зачищена від листячка. Якщо ви бачите на троянді затерті пелюстки, вам обов'язково треба прибрати це. Деяким подобається сорочка на троянді, деяким ні. Але обов'язково треба прибрати сорочку для весільного букету, так як він може забруднити загальний вигляд букету. Коли ви будете обирати квіти, обов'язково зверніть увагу на те, як вони затерті. Бо якщо вони дуже затерті, вам буде дуже важко прибрати це і зробити потім гарний чистий букет. Такою ж схемою, як ми зачистили троянду, ми зачищуємо усі квіти, які в нас є. Ми прибираємо пелюстки, які забруднилися, <laughs> прибираємо листячко, щоб воно нам не заважало. Це обов'язково, тому що коли ви будете збирати букет, воно не повинно вам заважати в спіралі. Коли буває так, що бутончик відпадає, залишається така паличка, тому ми її теж прибираємо, вона нам буде заважати. Ми перевіряємо кожну гілочку так, щоб на кожній гілочці не було жодної зайвої палички.
Я перевірила усі свої квіти, в мене все добре. Ви також перевірте свої квіти і переходимо до евкаліпту. Евкаліпт буває в нас дуже різний, в нього різні суцвіття, в нього різні палички, і він завжди приходить різний. Ви не зможете обрати з пучка собі ідеальну гілочку. Тому ми створюємо її для себе. Ми з вами створюємо таку напівсферу, тому там, де центр в нас, ми будемо використовувати більш довгі гілочки. А з боку букету ми використовуємо коротші гілочки. Тому зараз будемо готувати собі їх з того евкаліпту, який в нас є, бо він завжди різний. Маємо для себе ідеальні гілочки, щоб листячка не було сухе або пом'яте, щоб на картинці воно виглядало все ідеально. Як зрозуміти, що евкаліпт свіжий? В нього такі блакитні пелюстки, назвемо їх так. Він не сухий та він не сиплеться, коли ви його торкаєтеся. Ми вже підготували собі гілочки, вони такі більш-менш ідеальні, але зараз ми будемо їх завершувати. Що ми будемо робити, так це прибирати зайве листя. Ось так ви тримаєте просто гілочку і прибираєте їх. Воно більш-менш легко прибирається. Не повинно сипатися, до речі. Евкаліпт так, щоб зверху залишилося 3-4 рядка листячка. Або можна трохи більше, якщо це такі дрібні. Я зачистила їх ось так. Бачите, 3-4 рядка. Це буде зручно, коли ми будемо збирати все це по спіралі, і воно не буде нам заважати. Завжди в букет підбирайте головні квіти та другорядні. Що це означає? Наприклад, ми беремо ранункулус. Як ви вважаєте, це головна квітка чи другорядна? Я вважаю, що це головна, тому що вона дорога, вона преміальна та вона буде створювати вам гарну фактуру. Далі ми беремо троянду, але, ну, а вже ж, це весільний букет. Обираємо троянду пивонієподібну. Далі ми беремо гвоздичку, це діантус. Діантус у букеті буде безумовно доречним. Чому? Тому що він буде гратися хвилями, він буде ніжний, він буде створювати гарну фактуру. Коли ми все перед собою підготували, починаємо створювати букет. Особисто я починаю завжди з троянди. Обираю найгарнішу. Чому? Тому що вона буде зверху і усі фотографії будуть прям сфокусовані на неї. Додаю евкаліпт та прокручую скрізь його по цій троянді, щоб далі продовжувати наступний рядочок між евкаліптом.
Я беру квіти по черзі, щоб створювати в букеті різну динаміку, різну фактуру. Ранункулус – це найголовніша квітка в цьому букеті, тому я також обираю її, щоб поставити її зверху букету. Поки я створюю букет, я контролюю, щоб в спіраль не попадало жодне листячко. Евкаліпт мені служить каркасом, тому я між квітками завжди його вставляю. Подібні гілочки варто розділити, щоб вони не заважали у спіралі. Слідкуйте за тим, щоб однакові квіти не стояли поруч, щоб вони не створювали таку полосу. Поступово прокручуйте букет, щоб розуміти, чи він не односторонній. Не забуваємо додавати евкаліпт. На цьому етапі ми вже поступово опускаємо квіти, щоб створювати напівсферу. Наша задача створити не плоский букет, а круглий. Тому ми поступово сходимо вниз і закриваємо поступово ось ці відкриті ніжки. Вже на цьому етапі я спущую троянду. Ви можете бачити, що вона вже в мене на іншому рядку. Тобто перший ряд – це більш такий плоский, а далі ми просто нижче і нижче спускаємо наші квіточки. Так як кущова троянда в нас має декілька бутонів і вони всі завжди на різному рівні, ми трохи приспускаємо гілочку, але найкращі бутончики ми залишаємо зверху. Поступово, додаючи квіти, ми будемо створювати кулю. Ми перевіряємо букет з усіх сторін і намагаємося створити чітку лінію. Ми завершили наш букет, але залишились деякі моменти. Вже коротеньким евкаліптом ми закриваємо відкриті ніжки троянд і квітів.
Тепер можемо закріпити наш букет. Беремо анкор. Я найчастіше використовую саме анкор для закріплення квітів, бо він не пошкоджує стебла, надійно закріплює, та букет по спіралі гарно виглядає. Обріжу зайві ніжки, які нам будуть зараз заважати зробити букет ще коротшим. Ви тут можете не робити це акуратно, просто щоб вам було зручно. Щоб букет виглядав максимально пропорційно, візуально, ми ділимо його на три частини. 2/3 нашого букету повинна займати точка збору до верхушки нашого букету. 1/3 повинна займати ніжки. Щоб рівно підрізати ніжки, треба їх трошки стиснути та підрізати. Для того, щоб букет виглядав на фотосесії більш виграшно, ми визначаємо для нього більш робочу сторону. Підійдіть до дзеркала, прокрутіть його та знайдіть цей виграшний ракурс. Для остаточної фіксації букету я використовую атласну стрічку. Підпалюю стрічку, щоб вона не розпускалася. Починаємо прокручувати стрічку позаду букету, бо пам'ятаємо, в нас є фотогенічна сторона. Зробили декілька обертів та зупинилися там, де починали. Обрізаємо стрічку з запасом, також підпалюємо.
Підгинаємо та фіксуємо стрічку зверху та знизу ось такими булавочками. Верхню булавочку фіксуємо таким чином, щоб наречена не поранилась. Нижню також фіксуємо направленням вверх. Вітаю вас! Ми разом з вами створили ідеальний класичний весільний букет.